Якщо ви думаєте, що ваша собака вас не любить, дізнайтеся, які ознаки того, що ваша собака незадоволена, і як покращити ваші стосунки. Ви, напевно, читали нашу статтю про причини заводити собаку, чи не так? Але уявіть, як це бути з собакою, яка має репутацію люблячої людини, і відчувати, що собака вас не любить. Це вже дуже напружено, якщо це ваша родина чи собака друга. А тепер уявіть, що пес ваш. Ось і все. Це може здатися перебільшеним, але це не так. Є багато повідомлень про цуценят, які просто не люблять своїх господарів. Ти вмієш говорити, я знаю. Це болісно, чи не так? Якщо ви думаєте, що ваша собака незадоволена, перегляньте нижче деякі ознаки того, що ваша собака вас не любить. Давай, не падай духом. Я обіцяю, що в кінці статті я дам вам пропозицію, як її вирішити. П'ять ознак, що ваша собака не любить вас один. Коли собака вас не любить, вона ігнорує вас байдужість. Це одна з найсильніших ознак того, що ваша собака вас не любить. Це пояснюється тим, що собаки не надто байдужі, як зазвичай, наприклад, у котів. Але щоб переконатися, що ваша собака дійсно вас ігнорує, недостатньо, щоб вона не послухалася вашої команди. Адже собаки можуть бути дуже впертими. Найбезпечніший спосіб дізнатися, що він вас ігнорує, поспостерігати, чи не йде він, навіть коли ви кличете його пограти, погуляти або поїсти. Якщо ви помічаєте, що навіть у ситуаціях, які наповнили б очі будь-якої собаки світлом, собака не викликає у вас особливої впевненості, то це сильна ознака того, що собака вас не любить. два. Уникайте зорового контакту. Одним із найчесніших способів спілкування собак є погляд. Власне, саме через взаємодію поглядів ми можемо дізнатися, кого собака вибрала своїм господарем, бо так. Вони такі. Отже, якщо ви помітили, що ваша собака просто уникає зорового контакту з вами, знайте, що це дуже серйозна ознака того, що ваша собака може вас не любити.
три. Він не пристає до вас, коли ви прибуваєте. Ніхто не заслуговує бути поруч з кимось, хто йому не подобається, чи не так? Ми, люди, все ще залишаємося, іноді, з виховних і ввічливих причин. Але не з собаками, гаразд. Тому один із способів дізнатися, чи ваша собака вас не любить, поспостерігати, як вона поводиться, коли ви приїжджаєте. Усунення – це непомітний і очевидний спосіб, яким цуценя може не любити вашу присутність. Тож стежте за знаками. чотири. Він відкидає вашу прихильність. Підготуйте своє серце, тому що ці два останні ознаки змусять плакати будь-якого захопленого вихователя домашніх тварин. Подивіться, це дуже, дуже важко, навіть для собаки, відкинути домашнього улюбленця. Це пояснюється тим, що собаки люблять доглядати за ними, особливо за животом, тому деякі з них навіть звернуться до вас за ласкою. Тому, якщо собака, якій ви підозрюєте, що вас не любить, просто відкидає ваші почуття, знайте, що це дуже поганий знак. Ви йому дійсно і, швидше за все, не подобаєтеся. п'ять. Він ігнорує вас, коли ви повертаєтеся додому. Нарешті, найчіткіша ознака того, що ваша собака вас не любить або, принаймні, не піклується про вас. Собаки найбільше виражають хвилювання та радість хвостом. Коли все стає неспокійним, ви вже знаєте, чи не так? Це тому, що собака дуже щаслива. І один із моментів, коли хвости виляють найбільше, це коли репетитори йдуть додому. Тож будьте обережні, якщо ваша собака не виляє вам хвостом, коли ви прибуваєте, ви їй можете не сподобатися. Але майте на увазі, ця відсутність хвилювання не завжди стосується вас, розумієте? Собака може бути просто хвора або в стані стресу. Тому будьте уважні до знаків. Також подивіться кілька відео, які можуть допомогти вам розшифрувати цю поведінку, їх декілька. Але будьте обережні та завжди звертайтеся за професійною допомогою. Отже, ви з'ясували раз і назавжди, що ваша собака вас не любить. Тоді залиште свій коментар. Пошук G нижнє підкреслення Translate Genera.